Я запрошую до слова виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України доктора Уляну Супрун щодо вашого бачення і ваших пріоритетів в медичній реформі.
Доброго дня. Я хотіла подякувати і прем'єр-міністру, і всім членам уряду, які сьогодні прийшли, щоби підтримати наш форум. Як ви бачите, в уряді є підтримка і є взаємодія. Не лише бачите тут на президії члени уряду, Кабінету міністрів, також є представники адміністрації президента, між нами також є народні депутати України, взагалі ті, які є в Комітеті Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Це є всі, всі наші люди, які співпрацюють з нами у владі. Чому? Бо ми всі розуміємо, що лише разом можемо змінити цю систему. У залі є багато експертів від регіонів, наші чиновники, наші адміністратори, ті, які представляють регіони. Дуже важливо, щоб і ваше слово було почуте. Але також хочу визначити, що на президії і в залі сидять наші міжнародні партнери. Це є представники від Всесвітньої організації охорони здоров'я, від Global Fund, від е, Світового банку, від Швейцарського бюро співробітництва, від ю ес ей ай ді. Наші партнери, які вже два роки разом працюють із українським урядом, щоби покращити систему охорони здоров'я. Наші партнери нам говорять, бо ми мали з ними останні два дні багато зустрічей, що в останні кілька місяців дуже багато змін, дуже швидко міняється і покращується система охорони здоров'я. Кажуть, що ми можемо бути прикладом для інших країн, як ми зараз говоримо, що ми беремо приклади від наших сусідів. Колись інші будуть дивитися в Україну і казати, отак маємо міняти систему охорони здоров'я, щоб швидко і якісно змінилася система. Ми будемо працювати над тим, щоб не робити ті помилки, які були зроблені. Наші партнери нам допомагають. Але ми також, як уряд України, як лікарі України, як пацієнти України, розуміємо наші реалії і наші потреби. І ми будемо працювати так, щоб у нас була правильна система для наших громадян. Я не буду говорити про зміну фінансування системи, реімбурсацію, референтні ціни, зміна у екстреній медичній допомозі, первинна ланка. Це все підсилюється. Ми будемо про це говорити в нашому форумі. Зараз я би, би хотіла завершити своє слово от тим.
Ви бачите, тут сидять міністр охорони здоров'я, прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, ми бачимо народні депутати, ми бачимо адміністрації президента, але дуже важливо, що це, яке нас єднає, є останнє слово, а це є України. Бо ми всі українці, і ми хочемо, щоб в нас була найкраща система охорони здоров'я для наших громадян. Ми хочемо, щоб був вільний доступ до якісних медичних послугів. Ми, українці, відповідаємо за свою державу, і ми будемо її міняти, щоб вона була прикладом, взірцем для інших, щоб наші громадяни і ми самі, як громадяни, мали цю систему, якого ми варті. Дякую за слово.
Дякую, пані Уляно.